1648 рік. Вся Європа здригнулася. Богдан Хмельницький підняв повстання, яке назавжди змінило карту світу. Нас вчили про легендарні перемоги під Жовтими Водами та Корсунем, про гострі козацькі шаблі та хитрість гетьмана, що водив за ніс коронних полководців. Але що, як я скажу вам, що найстрашніший удар по Речі Посполитій було завдано не на полі бою, що наймогутніша зброя Хмельницького не стріляла, не рубала і не колола. Вона тихо карбувалася в темних підвалах, потрапляла в гаманці ворожих солдатів і зсередини роз'їдала могутню імперію, наче кислота. Це історія про найбільшу економічну диверсію 17 століття, про війну, де замість куль використовували фальшиві гроші. Ви готові дізнатися, як козаки створили таємну фінансову імперію, як звичайнісінькі монети перетворилися на інструмент хаосу, що спричинив голодні бунти у ворожому війську? І чому ця спецоперація доводить, що наші предки були не лише відважними воїнами, а й геніальними стратегами, здатними на голлівудські афери? Вмощуйтесь зручніше. Зараз ми розкриємо таємницю, яка змінить ваш погляд на визвольну війну назавжди. Щоб зрозуміти геніальність цього плану, нам потрібно на мить забути про шаблі та гармати і зазирнути туди, куди історики зазвичай не дивляться, у гаманець Речі Посполитої. І повірте, те, що ми там побачимо, вас шокує. На середину 17 століття ця величезна держава була схожа на колоса на глиняних ногах. Вона вела нескінченні війни з Московією, зі Швецією, з Османською імперією. Кожна війна чи це не просто битви, це гігантські витрати. І головна стаття цих витрат – армія. Але армія Речі Посполитої мала одну критичну вразливість. Вона значною мірою складалася з найманців. Німецькі піхотинці, угорські гусари, шотландські мушкетери – та це були професіонали, найкращі солдати свого часу. І воювали вони не за короля чи за віру. Вони воювали за гроші, за дзвінку монету, золоті дукати, срібні талери, орти та шостаки. Це була машина для вбивств, яка працювала на паливі з дорогоцінних металів. Закінчувалося паливо, машина зупинялася. І от саме в цьому полягав диявольський розрахунок козацьких стратегів. Вони розуміли, не обов'язково перемагати цю армію в бою, достатньо зробити так, щоб їй перестали платити, і тоді вона зжере сама себе. Але як це зробити? Як перекрити фінансовий потік цілій імперії?
Відповідь крилася в самому серці її економіки, в монетах. Справа в тому, що фінансова система Речі Посполитої вже тріщала по швах. Королівська скарбниця була порожня, а борги перед військом росли з кожним днем. Щоб якось вийти з ситуації, уряд вдався до відчайдушного кроку, який сьогодні ми б назвали «включити друкарський верстат». Тільки замість паперу вони псували монети. Вони почали карбувати гроші, в яких було все менше і менше срібла. Найвідомішою такою монетою став славнозвісний тимф. Офіційно він коштував 30 грошів, але срібла в ньому було ледь на 10-12. По всій країні про ці гроші ходив гіркий жарт. Добрий жарт тимфа вартий. Уявіть собі цей хаос. В обігу ходили десятки різних монет, старі, повноцінні і нові, худі, в яких срібла майже не було. Іноземні талери, польські орти, фальшивки з сусідніх країн. Ніхто вже не міг бути впевненим, чи ті гроші, які він тримає в руках, чогось варті. Довіра до власної валюти впала до нуля, ринки лихоманило. Почалася шалена інфляція. І саме в цей момент, коли фінансова система Речі Посполитої хиталася, наче картковий будиночок, Хмельницький готувався завдати свого удару. Він побачив не проблему, він побачив ідеальну зброю, адже в каламутній воді економічного хаосу найлегше приховати ще більше фальшивок. І цього разу вони мали стати смертельними. Отже, сцена була готова. Фінансова система Речі Посполитої – це поранений звір, що стікає кров'ю. І козацька розвідка це прекрасно розуміла. Залишилося лише завдати вирішального удару. Але як перетворити блискучу ідею на масштабну таємну операцію, що охопить усю країну? Як в розпал кривавої війни, коли кожен воїн на вагу золота, організувати цілу підпільну індустрію? Це вимагало не лише сміливості, а й неймовірного організаційного таланту. Історики досі сперечаються, хто саме був головним архітектором цього плану. Прямих наказів, звісно, не збереглося. Ніхто не документує державну таємницю. Але всі нитки ведуть до одного центру – до гетьманської столиці Чигирина і до самого Богдана Хмельницького. Він, отримавши освіту в єзуїтському колегіумі, прекрасно знав не лише військову справу, а й основи економіки. Він розумів, що могутність держави тримається на двох стовпах – сильній армії та стабільних фінансах. І якщо не можна було гарантовано зламати перший стовп, то другий можна було просто згноїти зсередини. Операція, яку ми умовно назвемо «Монетний двір», почалася в глибокій таємниці.
Уявіть собі підвали Чигиринської фортеці або глухі льохи в родовому маєтку Хмельницького в Суботові. Вдень надворі кипить життя, а вночі за важкими дверима під охороною найвірніших сердюків розгортається справжнє виробництво. Приглушений стукіт молотів, шипіння розплавленого металу, тихі команди майстрів. Це був справжній завод, що працював на перемогу. Але будь-яке виробництво потребує трьох речей: фахівців, сировини та обладнання. І ось тут козацька винахідливість розкрилася наповну. Перше – фахівці. Де взяти граверів та мінцмайстрів посеред степу? Версій кілька. Можливо, це були майстри, переманені з польських чи німецьких міст, яким пообіцяли гарну платню і безпеку. Можливо, це були єврейські ремісники, які традиційно займалися фінансовими справами і яких козаки залучали до співпраці. А можливо, і найімовірніше, це були трофейні спеціалісти, захоплені разом з обладнанням під час взяття чергової фортеці чи містечка, де був невеликий монетний двір. Їм просто зробили пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Головним завданням цих людей було створення штемпелів, металевих форм, ідеальних копій польських монет. Вони мали відтворити профіль короля Яна II Казимира, гербового орла та всі найдрібніші написи. Робота була ювелірна, адже від її якості залежав успіх всієї операції. Друге – сировина. Звідки брати метал, особливо срібло? В Україні не було своїх срібних копалень, але була війна, і війна давала все необхідне. У хід ішло все: захоплене в боях срібне начиння з магнатських палаців, церковні дзвони, оклади ікон, іноземні монети, які переплавляли. Але найчастіше використовували дешевий метал – мідь або олово. З нього карбували основу монети, а потім покривали тонким шаром справжнього срібла. Така технологія називалася плакуванням. Зовні монета виглядала як справжня, але важила менше, і з часом срібне покриття стиралося, оголюючи мідну серцевину. Втім, кого це хвилювало? Головне, щоб гроші встигли зробити свою справу до того, як їх викриють. І третє. Що саме підробляли? Козаки не замахувалися на золоті дукати. Це було б надто ризиковано і складно. Їхньою ціллю стали наймасовіші монети, які були в гаманці у кожного солдата і селянина. Це були срібні шостаки, тобто 6 грошів, і ті самі горезвісні тимфи.
Чому саме вони? Бо їх було багато, до них звикли, і ніхто не розглядав кожну дрібну монетку під лупою. Це була стратегія тисячі порізів. Одна фальшива монета нічого не змінить. Але коли їх мільйони, коли вони рікою вливаються в економіку ворога, система починає давати збій. Кожен такий козацький шостак був маленьким солдатом економічної армії Хмельницького. Він не мав шаблі, але завдавав удару прямо по фінансовому серцю Речі Посполитої. І тепер, коли виробництво було налагоджено, залишалося найскладніше – доставити цю зброю в тил ворога і запустити смертельний вірус. Отже, таємні монетні двори працювали на повну потужність. З-під молотів виходили тисячі і тисячі блискучих, на вигляд ідентичних польським монет. Тепер перед гетьманською розвідкою постало нове завдання, не менш складне, ніж виробництво – створити мережу розповсюдження. Як закинути мільйони цих фінансових диверсантів на територію ворога, щоб вони розчинилися в грошових потоках і почали свою руйнівну роботу? Це була справжня шпигунська операція, що вимагала хитрості, конспірації та нахабства. Найпростіший, але й найдієвіший канал – це торгівля. Війна війною, а ринки продовжували працювати. Купці, як і сьогодні, їздили туди-сюди через лінію фронту, перевозячи товари. Саме вони стали першими кур'єрами. Козацька старшина, маючи величезні запаси фальшивих грошей, почала скуповувати у них все необхідне для армії: порох, свинець, сукно, провіант. Розрахунок був простий. Купець, отримавши повний гаманець срібла, навіть не підозрював, що везе з собою троянського коня. Він приїздив до Варшави, Кракова чи Львова, починав витрачати ці гроші, і тисячі фальшивок розчинялися на ринках, у корчмах та крамницях, заражаючи економіку. Часто купців використовували втемну, але були й ті, хто свідомо співпрацював з козаками за певний відсоток, стаючи повноцінними агентами впливу. Інший, ще більш зухвалий метод – це виплата данини або викупу. Наприклад, коли козацьке військо підходило до великого міста, воно часто не брало його штурмом, а вимагало величезну контрибуцію. Міська влада, рятуючи своє життя та майно, збирала по скринях все срібло і золото. Але частина цих грошей поверталася назад до них же, але вже у вигляді фальшивок. Козаки розплачувалися ними за фураж, за ремонт зброї, просто гуляли в місцевих шинках. Таким чином, місто, яке щойно заплатило за свій порятунок, отримувало подвійний удар. Воно втрачало справжні гроші, а натомість отримувало пустишки, які ще довго отруювали його економіку.
Але найвищим пілотажем цієї спецоперації стала робота з полоненими. Це просто геніально у своїй цинічності. Уявіть, козаки захоплюють у полон знатного польського шляхтича. За нього вимагають викуп, скажімо, 1000 талерів. Рідня збирає останні гроші, привозить мішок справжнісінького срібла. Козаки забирають гроші, відпускають полоненого, а на додачу ще й виплачують його зброєносцям та слугам підйомні на дорогу додому. І платять їм, звісно ж, фальшивими шостаками, щойно викарбуваними у Суботові. Поляки, щасливі, що вирвалися з полону, поверталися до свого табору і починали витрачати ці гроші. Таким чином, Річ Посполита сама фінансувала розповсюдження фальшивок, які її ж і вбивали. І ефект від цієї операції перевершив усі очікування. Це було схоже на цунамі, що повільно, але невблаганно накочувалося на польську економіку. Спочатку ніхто нічого не помічав, але потім почалося. Селянин на ринку, отримавши за мішок зерна жменю срібла, раптом виявляв, що половина монет легші за інші, або з них облізло покриття. Він, звісно, намагався якнайшвидше їх позбутися, передаючи далі. Почалася ланцюгова реакція недовіри. Люди перестали вірити грошам. Почалася паніка. Ціни злетіли до небес. Це явище ми сьогодні називаємо гіперінфляцією. За буханець хліба вимагали втридорога, бо ніхто не хотів брати сумнівні гроші. Торгівля почала зупинятися. Економіку лихоманило. Але найголовніший, найпотужніший удар прийшовся по армії. Коли королівські скарбники привозили до військового табору довгоочікувану платню, починалося найцікавіше. Солдати, які місяцями не бачили грошей, отримували мішки монет. Але дуже швидко вони розуміли, що їх обдурили, що значна частина цих грошей – фальшивки, за які нічого не купиш. Уявіть собі лють тисяч озброєних, втомлених війною чоловіків, які ризикували життям, а натомість отримали обман. І винні для них були не козаки. Винним був їхній власний король, їхні власні командири, які, на їхню думку, вкрали їхні гроші. По всій армії почалися бунти. Солдати відмовлялися йти в бій, поки їм не виплатять борг справжнім сріблом. Вони створювали так звані конфедерації, військові союзи, які просто виходили з-під командування і починали грабувати власну країну, щоб прогодуватися. Польська військова машина, гордість корони, зупинилася і почала пожирати саму себе. І зробили це не козацькі шаблі, а тихий дзвін фальшивих монет. Хмельницький досяг своєї мети. Він перетворив головну силу ворога на його головну слабкість. Таким чином, економічна диверсія, задумана в Чигирині, спрацювала ідеально.
Фальшиві гроші стали тією іскрою, яка підпалила порохову діжку накопичених проблем Речі Посполитої. Це був удар не в тіло, а в нервову систему імперії, що призвів до паралічу. Поки польські гетьмани намагалися вгамувати бунти у власній армії, Хмельницький отримував дорогоцінний час для перепочинку, для накопичення сил та для нових перемог. Ефект від цієї операції був настільки руйнівним, що відлуння фінансової кризи відчувалося в Речі Посполитій ще десятиліттями після закінчення війни. Що ж ця історія говорить нам сьогодні? Вона руйнує примітивний, нав'язаний нам імперською пропагандою образ козака-голодранця, здатного лише на розбій. Вона показує, що наші предки були не просто відчайдушними воїнами, вони були прагматичними державними діячами, тонкими психологами та блискучими стратегами. Вони розуміли, що війна ведеться не лише на полі бою, вона ведеться в економіці, в інформаційному просторі, в умах людей. Вони вміли знаходити слабкі місця ворога і бити по них асиметрично, використовуючи інтелект як головну зброю. І ця традиція воювати розумом червоною ниткою проходить крізь усю нашу історію. Подивіться на сьогодення. Сьогодні проти нас знову ведеться війна на знищення. І ворог, як і сотні років тому, використовує не лише ракети і танки, він б'є по нашій економіці енергетичним шантажем. Він намагається посіяти хаос і паніку за допомогою кібератак та потоків брехливої пропаганди. Методи змінилися, але суть залишилася тією ж: зламати нас зсередини, позбавити волі до спротиву. Але історія про таємну зброю Хмельницького дає нам надзвичайно важливий урок. Ми, українці, завжди вміли давати гідну відповідь. На грубу силу ми відповідаємо винахідливістю, на ресурси імперії – єдністю та креативністю. Наші волонтери створюють унікальні дрони, наші айтівці ведуть боротьбу в кіберпросторі, наші дипломати збирають світові коаліції. Це і є наш національний код, викарбуваний ще в таємних монетних дворах 17 століття. Здатність перетворювати слабкість на силу і бити ворога там, де він найменше цього очікує. І саме це вміння, передане нам крізь століття, є запорукою нашої майбутньої перемоги. Якщо це розслідування було для вас корисним, підтримайте канал «Незламна Історія» лайком та підпискою і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові історичні блокбастери. А тепер запитання до вас. Як ви вважаєте, які ще невійськові хитрі методи боротьби українці використовували протягом своєї історії? І які асиметричні відповіді ми можемо дати ворогу сьогодні? Поділіться своїми думками в коментарях, буде дуже цікаво обговорити.